У світовому рейтингу щастя 2019 року Україна посіла 133 місце. Не дивно, у нас були одні із найнижчих зарплат в Європі, одна із найслабших економік, зате один із найвищих рівнів корупції, один із найнижчих рівень освіти і медицини. І це ще не було ковіду, і ми ще не знали, що таке повномасштабна війна. 2023 рік, травень місяць. У новому рейтингу щастя Україна посіла 92 місце. І це найвищий рівень в цьому рейтингу за останні 20 років. Як таке може бути? Послухайте, що кажуть дослідники. Незважаючи на масштаби страждань і збитки в Україні, оцінки життя у вересні 2022 року залишилися вищими, ніж після російської анексії 2014 року. Дослідники кажуть, що оцінки життя підкріплюються більш сильним відчуттям спільної мети, доброзичливості та довіри до керівництва держави. Українці, спільна мета, доброзичливість і довіра, помножені на вдячність, дають силу народу навіть у самі темні часи. Ось чому вже цієї неділі, 24 вересня, ми зберемося, щоби разом дякувати. Подяку складайте за все, бо така воля Божа, сказав апостол Павло. Чому вдячність важлива? Тому що невдячність, як рак, вражає всі сфери емоційного і навіть фізичного життя. Без вдячності ми стаємо злими, безрадісними, немотивованими нитиками, тоді як вдячність цілюща. Тож запрошую вас вже цієї неділі об 11:00 на День подяки.